Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження X3 в G-кузові, в М-пакі, на емочних дисочках, 17 рік, 2-літровий бензиновий двигун, автівка у нас в ідеальнішому стані, повнопривідна, на максимальнішій комплектації, на тонування, на повному безключовому доступі, датчик мертвих зон, преміальна музика Harman Kardon, електрорегулювання з пам'яттю водійського сидіння, повний електросклопакет, електродзеркала з підігрівом і складання, електроляда, автосвітло, туманочки, парктроніки в круг, круїзик. Ось таке у нас мультимедійне кермо, автівка у нас з утриманням в смузі. Потім тут є повністю все, всі налаштування, круїзики, цифрова приборна панель. Потім у нас є проекція, трьохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, автоматик, вибори режимів руху, камери 360 для кращої зручності при паркуванні, чорна стельня, люк, панорамка, все як має бути. Потім тут у нас ще є всі налаштування, навігації, комунікації. І навіть у нас тут є CarPlay. Розхід у нас 11 літрів палива по місту. Мінімальніший розхід. Кнопка старт-стоп і система старт-стоп. Потім ще додатково в нас є ось така ось адаптивна максимальна оптика і антихром на ноздрях. Ось такий чудесний автомобіль, тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. І купуй цього красення по найвигіднішій ціні на ринку за такий стан.